Якщо ви хочете класно провести свій час, відпочити, повеселитися, то рекомендую мій твіч канал Kawasain. Силочка на нього буде в описі. На цьому твічі, на моєму твічі, я проводжу трансляції, тобто стріми майже на кожних вихідних, а точніше, наприклад, вчора, це був понеділок, я провів стрім в понеділок, але це таке. Ну, рекомендую свій твіч канал, підписуйтесь, силочка в описі. І не відволікаю, переходимо до відео. Всім привітки, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і сьогодні у нас нове відео на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас буде дуже відома рубрика на моєму YouTube каналі, це реакції. Ось в мене є реакція на надзвичайні рівні в Geometry Dash, є реакція на топ, на топ три демонів, є реакція на самі легкі рівні кожної складності, і там ще також є. І тому сьогодні в нас знову реакція в Geometry Dash, а точніше сьогодні в нас реакція на неймовірно складні рівні в Geometry Dash. І перед тим, як ми почнемо робити реакцію, я вас попрошу, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. Мені буде дуже приємно, якщо ви нажмете на ту кнопочку підписатися, тому що в нас ціль двісті підписників, і тільки ви можете мені допомогти підкорити двісті підписників. Ну все, затягувати не буду, починаємо. Рівень називається вісім ка Ice in the Water by... By, в общем, робив якийсь он, он написан. Так що погнали. Так. Вау. Вау. І, якщо що, звука ви рівня не чуєте, тому що, я думаю, А П можуть дати. Тому, ну, поки що мені нравиться. Поки що просто летимо. Поки що просто летимо. Ой-ой-ой. Йо. Що це таке? Я вообще не розумію, як його проходить. Де його там тик... А, ні, в принципі, там трохи видно, де його тикать. Ё-моё. Ё-моё. Що? Що це таке? Й... Та... Ні, вибачте, такий рівень, це реально неймовірно складні рівні в ГД. Тому що як це проходить, я, чесно, не дуже розумію.
Глаза якісь. Ну, це, в принципі, називається е, Eyes in the Water. Тому. Не, ну красиво, красиво. Дуже красиво. Тут і не поспориш. Рівень такий цікавий і складний. Все, цей рівень, так сказати, ми подивились, що мій, як сказати, мій вердикт по цьому рівню — це щось незрозуміле. Це просто щось незрозуміле, тому що точно як його проходить, там не дуже й понятно вообще там, де пригать надо, але по красоті можу поставити по десятибальній системі, ну десь вісім. Реально красивий рівень, тому не затягуємо, переходимо до другого рівня, який би я хотів переглянути. І другий рівень, який я хочу переглянути, це Extreme Demon Platformer I Wanna Be The Guy by Alice п'ятдесят, Geometry Dash. Угу, зрозуміло, давайте дивитися. Це щось <clears throat> буде цікаве. Це щось буде цікаве. Поїхали. Ой, чо? Що? Вибачте мене, що? Я... Хм. У мене просто... У мене слів нема, ну просто немає слів. Це, опять же, це оці неймовірно складні рівні, їх непонятно, як проходить. Наприклад, для мене, який не дуже добре грає в ГД. Для мене це не зрозуміло, як його проходить, як за оцього чудрика літать, як ним повертати, тому що ж ти не завжди в одну сторону йдеш, ти должен вліво, вправо, вверх, вниз. І це, це, знаєте, це вже цікаво. Чим мені ГД подобається? Тим, що це не просто ти за кубик там щось пригаєш, просто тобі треба пройти рівень. Тут вже так зробили, що тут вже превращається не в ГД просто за кубик пригать, а в щось неймовірне, в якийсь тетріс теж може бути. Там є, наприклад, дивися, там рівень якийсь теж тетріс похожий. Ну, в общем, тут дуже багато всяких цікавих рівнів, і це дуже класно, різноманітність ГД, це вообще бомба. I wanna be the guy. Все. Блін, оцей рівень, оцей рівень реально прикольний по красоті. Ну тут, звісно, нічого такого прикольного. Ну, по красоті, за те, за старання тут можна і десятку поставити, за креативність, ну, оцей рівень мені дужче подобається, чим минулий. Якось він, звісно, той такий був дужче похожий на ГД, що там просто ти за кубик повинен проходити, щось там літати, а тут уже щось таке нестандартне, тому оцей поки що мені дужче подобається. Ну що ж, переходимо до третього відео, до фінального, зараз якесь знайдемо. І останній рівень, який я сьогодні, на який я буду сьогодні робити реакцію, це Hardest, Hardest Extreme Platformer The Tower. Ну, в общем, ось написано. <laughs> І просто я тільки недавно проснувся, голова ще не робить. Ну, в общем, дивимось. Давайте тягнути не будемо, дивимось. У, це...
Опять за оцього чудіка проходить. І це реально круто. Це вже навіть не похоже якось на ГД. Мені це, наприклад, не схоже на ГД, тому що я привик, що ГД це просто ти за кубик щось там пригаєш, питаєшся пройти рівень, а тут дуже класно. Ё-моё. Це капець. Як? Як це люди проходять, я не розумію. Це просто. Ні, ну це класно, це класно. Блін, топ, топ. Тут нічого і не скажеш. Це просто топ. Просто других слів не підібрати. Це просто неймовірно класний рівень. Ну, що ще тут сказати? Що тут ще можна сказати, як це просто неймовірно класний рівень, і він мені дуже сподобався. Ну що ж, давно в нас не було реакції в ГД, і ось вона. Ось реакція. Отут взагалі не зрозуміло, типа тут треба обминати оці, напевно, да? Ну. Да, просто треба обминати було оці білі, але це топ, це топ. Ну що ж, не доказав. Я давно в нас не було реакції в ГД, і ось реакція. Я надіюсь, що ви поставите лайк, підпишетесь, мені буде дуже і дуже приємно. Також на Twitch, ну, ладно, на Twitch, на Twitch, на Twitch буде діло, а от на YouTube, будь ласка, підпишіться, бо до двохсот підписників зовсім трошки залишилось, тому тільки ви можете мені в цьому допомогти. Дякую всім за перегляд, це була реакція в ГД на неймовірно складні рівні. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока!